Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні середа, сімнадцяте квітня, і я продовжую серію відео «Тиждень стартів» у проєкті «Іграшковий бум весна». Автор цього проєкту Оксана Недошитко. Оксаночці велика подяка за цей чудовий марафон. Подяка всім дівчатам за натхнення, яким ви мене заряджаєте, позитивом, натхненням і шаленою вашою підтримкою. Для мене це дуже важливо, це надихає, це мотивує і змушує вставати і йти працювати. Вчора видався доволі цікавий, насичений і дуже важкий в плані фізично важкий день. Ми дуже багато чого встигли. Ми – це моя родина і я. І була таки готова робота. Я таки вчора осилила красунечку зробити. Вона мені дуже-дуже подобається, ця тендітна бджілка. Вона полонила не одне сердечко, і мої рідні всі зацінили цю іграшку, і мої підписники. Дуже багато приємних теплих слів я почула про цю гарнюню іграшку. І до останнього я ще вчора думала, гадала, не могла обрати, чим же я піду у середу, що ж я буду робити і які мої будуть подалі плани. Думала, гадала, в мене є улюблені автори, українські майстрині, які створюють чудові, круті іграшки. І один із них – це автор Таня Янчу. Я обожнюю її майстер-класи, обожнюю її іграшки. Що не іграшка, то шедевр. Я вже в'язала декілька її іграшок, я вам зараз буду вставляти фотографії по можливості, які знайду, що саме в'язала цього автора, тому що сьогодні таки я присвячую їй день. А, ранок сьогодні розпочався в мене дуже е, цікаво. В мене є підписниця на моєму каналі, яку звати Валентина. Валентина, вам величезний-величезний привіт від мене. Це сердечко, це я відправляю вам. Сьогодні всі слова натхнення, всі слова заряду позитиву, це сьогодні все присвячую вам, тому що я дуже давно чекала від вас якогось зворотнього зв'язку не тільки на YouTube, а ще й в інших соцмережах. Ви мене дуже сильно підтримуєте на моєму каналі. Є в мене багато дівчат, які постійно пишуть, а Валентина – це одна із них, яка пише такі космічні коментарі, що повз них пройти неможливо. І сьогодні, коли вона мені зранку написала «Доброго ранку, Олю», <laughs> це я ваша підписниця Валентина, дайте мені адресу, хочу вас порадувати, в мене все. Настрій такий був шалений, я отримала е, Як то кажуть, заряд позитиву на цілий тиждень, а можливо і не на тиждень. Буду намагатися його розтягувати надовго, тому що це такі, знаєте, люди, які вони роблять твій, твій день більш яскравішим. Я дуже вам вдячна за підтримку. Ваша шалена підтримка, вона безмежно надихає і окриляє. Сьогодні зранку прокинулася трішки вже закладений ніс. Я сподіваюся, вам не дуже це чутно. Прийняла пігулки і взялася до роботи. Буду сьогодні в'язати таку іграшку по майстер-класу Тані Янчу, тому що я обирала, хотіла взяти щось полегше. Мама в мене просить цю іграшку вже дуже-дуже давно. Це і мамина, маминими молитвами буде в мене саме цей процес сьогодні. Я розпочинаю в'язати кума. Сьогодні в мене по плану буде кум. Це йому дріт я приготувала для його вусиків. Буду вставляти йому вусики в чубчики, щоб він загинався. Є в мене чорний відтіночок, це п'ятдесят третій. Взяла для тіла йому нуль сім джинс, білий це нуль перший і цей дев'яностий червоний, яскраво-червоний і трішечки шістдесят шостого це на поясок, на манжети. Давнішня мрія це, це дуже-дуже хочеться мені зв'язати цю іграшку, але розумію, що вона велика, що вона об'ємна і дуже багато займе часу, тому все її відкладаєш на потім. Але вже час приступати до цієї іграшки і створювати парочку і кума, і куму. Тому забігаю трішечки наперед і оголошую, що сьогодні буде в мене кум, а на завтра беру о, в роботу куму. По крайній мірі, я так гадаю, я так думаю, я собі ставлю такі плани. А там вже подивимося по результатам, що воно з цього буде виходити. Я про ниточки вам сказала. Стосовно коментарів, ще хотіла трішечки вашу увагу приділи, приділити цьому питанню ще трішечки вашого часу. І хочу вам нагадати про мої підписки. На моєму каналі вже досить скоро, я сподіваюся, досить скоро буде кількість підписників, знову ж таки, кругленька три тисячі, і я цього разу вирішила, що буду тільки активних підписників нагороджувати подарунками. Я буду ставити якісь критерії, якісь рамки, що тільки ті, які пишуть на постійній основі коментарі, а не ті, хто зайшов один раз, написав коментар і вони виграли. На три тисячі обов'язково буде в мене знову ж таки розіграш, знову ж таки буду вас вітати зі своїми досягненнями і мотивувати вас на те, щоб ви не зволікали, а писали коментарі і надихали нас. Я беруся за роботу, випровадила свою родину на працю, чоловік пішов на працю, доня пішла до школи, і я беруся за самі дрібні запчастинки. Ну, хоча тут вони не дуже дрібні, тому що іграшка сама по собі дуже величезна. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за цим процесом і будете а, тримати за мене кулачки, щоб в мене все вийшло. Що, я вже попрацювала, голос сідає, але сподіваємося, я а, буду триматися до останнього. У мене вже є дві ніжки. Ніжки я вже поєднала у тіло. Ось такий в мене буде красень. Таня Янчу рекомендує вставляти підошву, я не вставляла. Подивимося, що з цього вийде. Є в мене дві ножки, є в мене ніс, є в мене два вушка. Два вушка виглядають ось так, два маленьких вушка на кума. І в мене вже готові дві ручки. Я зв'язала дві ручки. Ось такі ось вони велетенські, ось такі ось вони довгенькі. Іграшка буде не маленька, але, але м, треба, треба працювати, треба таку іграшку створити, щоб вона приваблювала увагу. Я дуже хотіла, дуже сподівалася, що вже скоро я піду в парк працювати, але знову погода псується, вже знову вітер, знову а, такі погодні перешкоди у моїй праці. Ну, поки, поки триває марафон, є чим вдома зайнятися, будемо в'язати, будемо створювати красу і вже, як налагодиться погода, обов'язково підемо працювати. Сумую за парком, дуже-дуже хочеться мені вже туди піти, але, бачите, знову ж таки, як не простивша, так погода, як не погода, так знову ж якісь, знову якісь перешкоди. Ну, це все. Це все пройде. Головне, щоб було мирне небо над головою і ми, щоб були всі живі, здорові. Я пішла далі е, вив'язувати кумасика. Далі вже йде е, полотно від ніжок до е, закінчення голови, все цільно в'язане, а потім лише буду гратися з оформленням, з утяжками, тому що саме цікаве це попереду, це оформлення. Треба ще вив'язати вусики і чубчик. І тоді вже братися до оформлення. Я дуже-дуже сильно хочу постаратися викласти на повну, щоб сьогодні закінчити саме цю іграшку, щоб на завтра вже приділяти час на кумаську.
Пишіть, будь ласка, ви, чи в'язали ви таку іграшку, чи подобається вам цей автор, як ви відноситеся до її іграшок. Я їх обожнюю. Раніше мене постійно тримала перешкода в голові у вигляді, як же я зроблю ту тяжку, як я буду боротися з цією тяжкою, як я, я не можу, я не хочу, я, я боюся. Знаєте, вже не один десяток іграшок позаду і розумію, що утяжка – це не саме страшне, що може бути. І навіть і непришивні запчастини – це також не дуже страшне. Страшне – це набратися сміливості, набратися духу і сісти це все зробити. Всі наші таракани, вони в голові. А треба брати і діяти. Тому я бажаю вам натхнення, щоб ваші всі плани, ваші всі мрії, ваші всі задуми постійно здійснювалися. Як у мене сьогодні здійснилася моя мрія поспілкуватися з Валентиною і дізнатися про неї ще трішечки більше. Я продовжую створювати кумасика і до наступного включення. Дуже насичений день у плані роботи. Сама не очікувала, що в мене буде ось такий ось велетень. Цей кумасик забирає дуже багато пряжі, дуже забирає багато а, мого вільного часу і забере дуже багато наповнювача. Він ще не наповнений, лише ніжки. І до мене прилетів коментар. Прилетів коментар від моєї підписниці, яка зацікавилася, як наповнювати іграшки. Це дуже таке питання цікаве, яке потребує досвіду. У кожного він свій, і тут однозначно ніхто вам не дасть відповідь саме на це питання. Тому що наповнювач іграшки зжирають дуже багато. Чим більше ви його туди вставляєте, тим більше він буде просити іще і ще. Є майстри, які набивають його не дуже щільно. Сам процесик не дуже щільно іграшку наповнюють, і а, іграшка виходить м'якенька, навіть можна її придавити. Я свої іграшки наповнюю дуже-дуже туго, щоб у моїх іграшок ем, була е, довше е, експлуатація, щоб якомога довше можна було працювати, гратися, використовувати ту або іншу іграшку. Тому я наповнювача не жалію. І коли я наповнюю багато-багато в процесі, я бачу, що е, тугенько воно йде і е, наповнювача дуже Ну, вистачає іграшки, вистачає, і вона, так, полотно трішечки розтягується. Є такий невеличкий мінус, що полотно може розтягуватися, але тоді треба брати менший трішечки гачок. Ми всі маємо досвід, у когось він більший, у когось він менше, хтось в'яже дуже багато, і він вже розуміє, що час змінювати гачок, тому що наша плотність, наша, наша щільність, вона змінюється разом з нашим досвідом. Я а, дивлюся по іграшки. Якщо треба в цій іграшки робити утяжку, якщо іграшки потрібно робити оформлення обличчя а, з допомогою голки, то я в цю іграшку використовую трішечки менше наповнювача. Роблю її м'якою, але не до такої, не до такої щільності, щоб вона була прям м'яка, що її придавив, вона повернулася знову в свій об'єм. Досить тугенько, що інколи в мене навіть іголки ламаються, поки наповниш іграшку, поки утягнеш іграшку. Тому треба вже тут гратися кожному до своєї щільності, наповнювати саме свої іграшки. Сподіваюся, все зрозуміло, голос вже сідає. <clears throat> Трішечки важкувато її е, говорити, трішки її важкувато вже і працювати. Якщо чесно, я не очікувала, що буде цей кумасик такий велетенський, що він стільки багато займе мого часу. Я сподівалася, за цей марафон я осилю дві такі іграшки, але не знаю. Я вже думаю, ну, дала мамі обіцянку, зранку зарядилася позитивом. Працювати буду, працювати буду, але вже, мабуть, завтра. І цей в мене буде, скоріш за все, цей персонаж буде розтягнутий на два дні. Тому я сьогодні буду з вами прощатися. Сьогодні відео це монтую, на завтра його викладаю, а результат з готовою роботою ви вже будете бачити у звіті. Не буду сьогодні гнатися за готовою іграшкою, вже хочеться відпочивати, а я лише перейшла на ем, колір тіла. Тобто мені ще дуже багато треба пов'язати, щоб ще була голова. Ще тут її треба вив'язати комірець, і треба вив'язати ще вусики, вив'язати ще е, чубчик, оформити, утягнути, е, вишити, пришити ручки, носики. Ще багато роботи, тому я сьогодні вважаю, що я і так непогано попрацювала. Мені результат подобається, я е, Я люблю такі ексклюзивні іграшки, я люблю такі незвичайні іграшки. Мені хочеться, щоб на моєму столі вони такі були, але треба це трішечки розтягувати на більш довгий термін, не такий, як я обрала саме для цього проєкту. Тому я йду відпочивати, йду е, трішечки е, шукати себе в іншому напрямку, можливо, перепишу ще кумасю, щоб наступна іграшка пішла трішечки легше, або, можливо, вже сьогодні відпочину, але, ну, щоб ви розуміли, об'єм роботи тут самий, самий, самий товстенький цей, де штанці, де кофтинка, тут дев'яносто петель у ем, рядочку. І так, все, не будемо, не будемо шукати виправдання, будемо далі працювати. Я всім кажу без, дуже величезна всім, всім подяка за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Ви мені пишете дуже багато приємних теплих слів в моєму проєкті. Підтримуйте мене, надихайте, за що вам безмежна подяка. Я буду далі створювати іграшки, мені хочеться, я маю мету, я буду до неї йти, але е, з деякими такими невеличкими м, передихами. Назовемо це так. Я на сьогодні кажу нам всім, бажаю нам всім міцного здоров'я, бажаю нам всім е, сил, натхнення і, як завжди, мирного неба. Бережіть себе і прощаюсь з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!